Як визначити валентність елемента за його місцем у періодичній системі? Валентність хімічних елементів визначають за їхнім місцем у періодичній системі, послуговуючись такими правилами. Правило перше. Хімічні елементи першої, другої та третьої груп головних А підгруп мають сталу валентність, яка дорівнює номеру групи. Наприклад, валентність натрію завжди дорівнює один, барію – два, алюмінію – три. Правило друге. Елементи періодичної системи четвертої, п'ятої, шостої та сьомої груп мають змінну валентність. Вища валентність більшості елементів дорівнює номеру групи, окрім оксигену, нітрогену та флуору. Інші валентності – проміжні та нижчу, обчислюємо, віднімаючи від номера групи по два. Наприклад, для сульфуру вища валентність шість, адже його розміщено в шостій групі. Обчислюємо проміжну та нижчу валентності сульфуру, віднімаючи від номера групи по два. Отримуємо значення валентності чотири та два. Шоста група парна, тому значення валентностей сульфуру парні. Вища валентність хлору сім, адже його розміщено в сьомій групі. Проміжні та нижчу валентності хлору обчислюємо, віднімаючи від номера групи по два. Отримуємо значення валентності п'ять, три та один. Сьома група непарна, тому значення валентностей хлору непарні. Отже, неметалічні елементи парних груп виявляють парні значення валентності, а непарних груп – непарні. Правило третє. Неметалічні елементи в бінарних сполуках з металічними елементами та гідрогеном виявляють нижчу валентність, яку обчислюють за формулою вісім мінус номер групи. Наприклад, сульфур розміщено в шостій групі, вісім мінус шість дорівнює два. Отже, неметалічний елемент сульфур у сполуках з металічними елементами та гідрогеном виявляє валентність два. Валентність хімічного елемента визначають за кількістю неспарених валентних електронів, які беруть участь в утворенні атомом хімічних зв'язків. Валентні електрони розміщуються в атомах хімічних елементів головних А підгруп на зовнішньому енергетичному рівні, в атомах хімічних елементів побічних Б підгруп на зовнішньому й Д підрівні передостаннього енергетичного рівня.
Наприклад, в атома карбону він у шостій А підгрупі – чотири валентних електрони, а в атома феруму восьма Б підгрупа – вісім валентних електронів. Можливі валентності визначають за будовою електронних оболонок атомів хімічних елементів в енергетичних станах, в основному та збудженому, коли електрони переходять з нижчих енергетичних підрівнів на вищі. За кількістю неспарених валентних електронів в основному енергетичному стані визначають нижчу валентність, а в збудженому енергетичному стані – проміжну й вищу валентності. Наприклад, атом карбону в основному енергетичному стані виявляє валентність два, нижчу, а в збудженому енергетичному стані – валентність чотири, вищу. За періодичною системою можна дізнатися загальні формули вищих оксидів, бінарних сполук хімічних елементів з оксигеном, у яких елементи, що утворюють оксиди, виявляють вищу валентність. Загальні формули вищих оксидів розташовані в нижній частині періодичної системи та мають вигляд R X O Y, де R – хімічний елемент, O – оксиген, а X та Y – індекси, які позначають кількість атомів елементів.